Що трапиться, якщо Едвард Руки-Ножиці поїде вчитися в Гоґвортс і його сусідкою по кімнаті стане Кім? Ні, в них не станеться роману, тому що цього разу замість Едварда ми маємо дівчинку Венздей Адамс. Насправді гендер не важливий. Ми дивимося творіння Тіма Бьортона, отже, головний герой в нас це типовий герой Тіма. Дивак, одинак, вразливий і тому наїжачений, романтик і особа, яка кидає виклик суспільству через те, що не вписується в нього. Привіт! Так, ви зрозуміли, сьогодні я малюватиму фанарт по свіжесенькому серіалу від Netflix, а саме Wednesday.
Як бачите, я малюю фанарт, тож очевидно, що серіал мені сподобався. То і так, і не так водночас. Розберемо детальніше. Серіал розказує нам про те, як дивна дівчинка Венздей після чергової витівки потрапляє вчитися в закриту школу для диваків. І навіть там вона лишається дивачкою. Ну, тобто в цій школі вчаться вовкулаки, сирени, вампіри, телепати, шейпшифтери та, боже, навіть люди буквально без облич. Але знаєте, хто стає найдивнішою дівчинкою в школі? Венздей. Так, Венздей, яка в цілому людина як людина, але вау! Вона не вміє і не хоче комунікувати, носить чорний одяг і має дуже депресивний погляд на світ. Що ж, дійсно, це дуже унікальний опис. Опис буквально кожного другого підлітка. Ну і там, в цій школі, Венздей зустрічає купу персонажів, яких немає сенсу навіть називати на ім'я, бо ви все одно їх не запам'ятали. Це в нас Manic Pixie Girl вовкулачка, троп такої собі ідеальної подружки. Пацан-художник, який типу вкрашився у Венздей, тому що ну, вона не така, як всі. Пацан з містечка. Ну, це типу хахаль Венздей, весь такий звичайний, що ж звичайніше нема куди, в якого вкрашилася вже Венздей, тому що ну, він зварив їй каву. Тут, до речі, не засуджую, я сама так заміж вийшла. Ще є такий собі тюбік син мера, який потрібен лише за тим, щоб робити всяку хрінь і розтягувати хронометраж. А ще в нас є директорка, психологиня Крістіна Річі в ролі ботанічки, і оце чистий фан-сервіс, до речі. Ще стереотипна королева школи, Сирена і мій улюблений персонаж Віктор Андрійович, пацан-пасічник.
Звісно, в сюжеті є ще злобне зло, але воно якесь таке банальне, таке немотивоване, що я не хочу про це навіть згадувати. Ви питаєте, чому я не озвучу головний момент, що це не просто рандомна дивачка, а Венздей Адамс з культової франшизи Адамси. Хо-хо-хо-хо. Ну, то я не роблю це, бо насправді від Адамсів тут залишилися ріжки та ніжки. І особисто мені стало набагато простіше і приємніше сприймати сюжет серіалу, коли я змирилася з тим, що це не канонічні Адамси. Коли я кажу про канон, то маю на увазі вайб коміксів Чарльза Адамса. З тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року вони публікувалися в журналі New Yorker, і їхня суть полягала в тому, що лякаюча, готично жахлива сім'я не була при цьому злою, а навпаки, дуже люблячою і міцною, попри всі їхні кошмарні витівки. В тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році вийшов одноіменний серіал, і його тон був ще більш кумедним і легким. Стало менше буфонади зі смертельним насильством і більше винахідливого чорного гумору, який при цьому лишався в рамках для сімейного перегляду. В тисяча дев'ятсот дев'яносто першому і тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому роках виходять два просто неймовірних фільми по цій франшизі. Якраз там Венздей Адамс зіграла ще зовсім юна Крістіна Річі. І от саме ця Венздей, ймовірно, стала причиною такої популярності цієї персонажки. До того найяскравішою була однозначно Мортіша. Всі інші адаптації починають заграватися з жанром кудись не туди. Особливо сильно я ненавиджу анімаційні фільми дві тисячі дев'ятнадцятого і дві тисячі двадцять першого років, де Адамси раптом перетворилися на аутсайдерів, які дуже хочуть вписуватися в суспільство і страждають від своєї інакшості. Це не Адамси. Ні, я відмовляюся це сприймати. Адамси – це не просто фріки, це фріки, яким в кайф бути такими, якими вони є. Це гімн всіх диваків, які не вписуються і не бажають вписуватися в суспільство. І коли нам пропонують їх пожаліти, я кажу: а-а, ні, ні, я не згодна на це. На жаль, сучасні правила кіноіндустрії такі, що заманити глядача на продовження знаменитої франшизи завжди простіше і вигідніше, ніж створювати щось з нуля. Та через це ми отримали чергову історію Тіма Бьортона, просто вдягнену цього разу в скіни Адамсів. Зрозумійте мене правильно, я люблю фільми Бьортона, але, можливо, це той режисер, який, що б він не знімав, в нього завжди вийде фільм Тіма Бьортона. Ну, розумієте? Особливо це стало помітно в останні років десять. Він як часник.
До чого його не додай, все одно після смак буде часниковий, і він заб'є всі витончені і ніжні смаки. От через це Венздей Адамс може бути Венздей у вакуумі, з фамільяром-павуком, наприклад, замість руки на ім'я Річ, з невідомою або повністю відсутньою родиною. І це нічого не змінить для сюжету цього серіалу. Це чергова історія дивака-одинака від Тіма Бьортона, тільки тепер для підлітків. Чи варто дивитися серіал «Венздей»? Мабуть, так. Чи переоцінений він, на мій погляд, так. В цьому серіалі є все, що треба для розважального контенту. Він дуже красивий, має хороший каст, актори грають пречудово. Саме через хороший візуал серіал миттєво завірусився в соцмережах. І за цією яскравою обгорткою нема насправді нічого глибокого. Така ж доля спіткала моторошні пригоди Сабріни, серіал, який мав прекрасний візуал, базу з крутезного коміксу, хорошу гру акторів і пусту бульку в своїй основі. Я думаю, що Венздей не стане культовою, але це однозначно непоганий серіал, за яким буде приємно пересидіти, наприклад, наступне відключене світло з ноутбуком і чаєм з термосу. Знову ж таки, якщо ви фанат Тіма Бьортона, то будете в захваті. Я просто вже переросла той вік, коли було приємно ототожнювати себе з героїнями типу Венздей, оці темні вигнанці непоняті і недооцінені, драма драматична. Я ототожнюю себе з Едіт, і мені прям хочеться сказати їй: мала, ти маєш власне життя, нахіба тобі здалася ця токсична готка, вона не заслуговує на твою дружбу і на ті зусилля, які ти докладаєш для спілкування з нею. Ну, а в мене вийшов ось такий фанарт до серіалу Венздей. Я дуже розважилася в процесі малювання, я ще досі вчуся стилізувати, і мені справді захопливо робити таку трошки мультяшну зовнішність.
Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, що вам сподобався фанарт. З нетерпінням чекаю нашої наступної зустрічі, і якщо ви напишете в коментарях, про що саме ви хочете наступний фанарт, це буде абсолютно чудово. Я планую наперед е, два варіанти: це «Ходячий замок Хаула» або ж мюзикл Хезерс. Ну, тобто, от бачите, в мене абсолютно діаметрально протилежні взагалі інтереси. Напишіть, що з цих двох варіантів вам більше до вподоби і що саме ви хотіли б побачити наступним. Бувайте! Наїжачений, як Венздей.